Шановні глядачі, рада вітати всіх на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів і це мій призов героїв з гардеробної. Зазвичай я роблю загальний звіт призвів в кінці місяця, але іноді буває і всередині, якщо є що показати. Ну, тобто набралося, наприклад, на ікс десять. І так, так саме призов, а не заклик чи виклик, я визначилася. З цього приводу я провела дуже великий аналіз інформації в інтернеті і, на мій погляд, сам логічним буде саме призов. В даному контексті я маю на увазі, бо якби виклик – це більш як виклик швидкої, наприклад, по телефону, або виклик як спонукання до боротьби або суперечки, а заклик – це гасло, заклик до чогось. А тут в нас відбувається призов воїнів до лав моєї армії. Тож, поїхали! Більш за все я розраховую на п'ятизіркових воїнів. А з четвірок в мене досі немає Кедмона, Лісю та Кіпріота. Бачу, додали трохи мультях різної зірковості. Щось, може, і піймаю. На війні зараз п'ятизіркові мульти – це мейнстрім. Треба їх ловити, і вони, я гадаю, будуть ще довго залишатися актуальними. Це, звичайно, в мене є два качаних Рігарда. Так ось, якщо ще й з п'ятизірковими загонами, то це взагалі, мені здається, будуть останні складатися топові оборони саме з мультях. Ой, нова Азарка. В неї теж саме, що й оригінальна версія, але додається ще й додаткове ушкодження природі. Гадаю, варто її викачати і на туріку спробувати. Ну, вона вже буде така міцненька. А особливо качати трійок тих потрібно, котрі з чотирма відсотками мани. Вони на швидких дуже знадобляться. Міцненькі. Ну, давайте якось вже переходити на більшу зірковість. Невже самі трійки будуть? Вірю, вірю, що щось краще, ніж Кашрек. Його я на основі, мабуть, і не буду качати. Його дадуть мультяхом, це ж яка в нього буде міць, мені цікаво. <laughs> Але його будуть качати, звичайно, ти, у кого ну, немає достатньої кількості героїв, він буде актуальним. Він в мене досить актуальний там на якомусь твінку. Ой, так, ну що далі? Дайте мені щось неймовірне. <laughs> От, хоча б Лісю. Раніше мені її кожний призов насипали, а після виходу другого костюму все.
Як пороблено. Ну, колись це станеться. Може, в дві тисячі двадцять четвертому. Я вірю. Віримо, віримо. Беліт. Дякую. І в нас скриня набралася, з неї е, нічого такого, що варте уваги. Давайте, типу, вийдемо, зайдемо, ну, типу, шаманство якесь. Трохи погортаємо. Повністю зробимо коло. Пам'ятаєте, раніше шаманили п'ять п'ятірок повинно в один рядочок стати, і тоді вам щось дадуть. Барса, ану, скажи, будь ласка, як ти шаманиш? О, новенька Скарлет в мене. Е, такого костюма ще не було. В неї залишився скіл з оригінальної версії, мінус атака супернику, але ще й зниження поступове з кожним ходом. І ще й змінився клас на чарівника. То добре. Тепер на швидкому турнірі вона має можливість заряджатися з шести каменів. Наш гар знову. І знову на лісю призиваємо. Я вже на п'ятірку, ніяких надій не плекаю. Жовта дава. Вміють прибити зверху ще мішком. Ну ок, я віднайшла ще один ключ, і ми маємо ще один призов. Тож, гортаємо знову до лісю, і вона точно випаде. Робіть свої ставки, пані та панове. Де ж вона? Десь тут була. Ось. Давай, мала. Тобі в моєму палаці вже розкішна кімната приготована. Е, я перший, до речі, в мультях. І додався скіл додаткове ушкодження темряві. Угу. Ну ок, для різноманіття викачаю та десь пару разів на турнірі використаю. І ще, і ще назбирала на один призов, там, мабуть, пару ключів з таємного видіння впало, та ще й останній рівень квесту пройдений, і ось хоча б одного з двох. Кедмон чи Лісю. Надія ще не втрачена. Зелененький не Кедмон. Ну що ж, на цьому все. Діліться своїми враженнями, як вам. Я трохи у розпачі, ну, зовсім трішечки. Після тривалої перерви, десь у два-три тижні, скоріш за все, без призовів абсолютно, я очікувала, що ну, насиплють хоча б ну, пару п'ятірок точно. Але не підмажеш, не поїдеш. Так, Барса, ось твоє шаманство. Саме надійне зі всіх. На цьому все. Дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, розповідайте, що упало вам. До нових зустрічей. Слава Україні! Донатимо на З С У і на все добре, тихого неба!